Всім доброго здоров'я! Станом на 13 грудня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал виконує планові ремонтні роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку на об'єкті. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Змін щодо пожежної безпеки та екологічної безпеки також немає. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійне представництво місії МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що всі критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. 12 грудня на ХАЕС були проведені важливі заходи. Це профспілкова конференція, а також конференція трудового колективу. Були проведені попередні підсумки роботи в поточному році. Важливим є те, що колектив підтримує ініціативи керівництва компанії щодо покращення умов роботи, і найближчим часом буде проведено відповідні голосування в компанії. Наші представники будуть представляти колектив Хмельницької АЕС. Окрім того, важливим питанням було підтримання ініціативи керівництва компанії щодо того, щоб в наступному році не менше ніж 50% коштів, які надходять на рахунки профспілкової організації, були направлені задля підтримки наших захисників. Дякую за дану ініціативу, за те, що колектив підтримав. Надалі маємо активно підтримувати наших захисників. Колектив Хмельницької АЕС продовжує свої ініціативи, закуповує необхідні речі, передає нашим захисникам. За особисті кошти ми маємо можливість виконувати те, за чим до нас звертаються наші захисники. Так, на тижні, що минає, ми передали матеріальних цінностей на загальну суму більше 5 мільйонів гривень. Основне – це засоби для радіоелектронної боротьби, квадрокоптери, FPV-дрони, системи для управління FPV-дронами, техніка, запасні частини, шини і все інше. Дякую колективу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!